Дмитро Васильєв сьогодні виступає за Харків. Він бореться за Харків. А Мар'ян Голубовський в синьому трико – це борець, який розпочинав борцівський шлях на Львівщині, в Стрию. Приїхав до залу Руслан Бабець. І є в цьому залі дуже, ну і сьогодні я скажу, додам, що Голубовський розпочинав шлях на Львівщині, а сьогодні він представляє Рівненську область. Він тренується під керівництвом Михайла Литвинчука. Дуже, дуже, знаєте, вихований, дуже зібраний хлопець. До речі, тут, в Рівному, 5 років тому Мар'ян Голубовський став чемпіоном України серед кадетів. І ми говорили з ним. І ви знаєте, він просто світився від щастя, від радості. Дуже, знаєте, креативний хлопець. Він любить читати, він любить танцювати. І він навіть тоді, коли я сказав, а ну станцюй, він пішов в такий запальний танок. Знаєте, такий якийсь гуцульський танок, настільки ця енергія, ця радість від перемоги, то зараз ми побачимо, чи вдасться Мар'яну Голубовському уже той кадетський успіх тут, в Рівному, на цій же благословенній рівненській землі, за яку він сьогодні виступає, відтворити. Дуже, знаєте, справді, і Дмитро Васильєв, також маю сказати, який в свій час тренувався під керівництвом Сергія Мальцева. Сьогодні я бачу, йому секундує Дмитрій Тімченко. Він в свій час також, коли я приїжджав на запрошення президента Федерації греко-римської боротьби Кривого Рогу туди, де тренувався Василь в Кривому Розі, він мені сказав, що він любить, він просто дуже він, знаєте, свідомо ставиться до роботи. Він хоче боротися і перемагати. Я не знаю, як зараз, ми давно не спілкувалися, але я бачу, що Васильєв виріс, Васильєв серйозно додав, і Васильєв сьогодні справді став серйозним борцем. Піднімає заднім Васильєв, встає! Кидок не проходить, зареагував в повітрі, подивіться, як красиво, як... І зразу підворот, вийти нагору, до кінця, до кінця Мар'ян не притримав, контролює руку, дуже все гарно зробив Мар'ян Голубовський. Слухайте, як в повітрі, як кицька, так гарно, пластично розгорнувся і не дозволив завершити атаку Василію Голубовський. Дуже гарно. Не зовсім зрозумів, що зараз намагається оскаржити Дмитрій Тімченко, секундант Дмитра Васильєва. Зараз ми це побачимо. Хороша координація, ви бачите, хороша, кмітливий спортсмен Мар'ян Голубовський, він все бачить, він все розуміє. Він, розумієте, він не перестає, ну, напевно, вже хлопці, вчорашні кадети, а він був, Мар'ян був призером Європи, він, звісно, розуміє, що тут важливо, і, до речі, і по кадетам був і в свій час призером Європи і Васильєв. Подивіться, який міст, яка амплітуда, але зумів все-таки не дозволити провести до кінця атаку Васильєву Голубовський. Дуже легко, дуже чутливий спортсмен.
Челендж розглядається. Зараз чекаємо на рішення суддів. І все-таки 3-0. Бачимо, що боротьба продовжується. Прекрасна атака від Мар'яна Голубовського проходить. Він здобуває 2 бали, відразу намагається, тягне заднім. Чудово, встає Голубовський, увага! Є 2 бали! І рахунок стає 3-4. Голубовський виривається вперед за 39 секунд до завершення першого періоду. Як рівничани підтримують Мар'яна Голубовського, як і Львівщина рідна, і Рівненщина, яка стала для нього рідною. Вітають Мар'яна Голубовського. Який цікавий фінал. 30 секунд до закінчення залишається цього фіналу. Чи вдасться Мар'яну Голубовському втримати перевагу? Трохи не очікував такої ситуації. Так легко висмикнув і вирвав Голубовського Мар'ян Голубовський.
Дорогі друзі, на наше свято завітав міністр спорту України і голова Національного комітету Олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Оплески, Вадим Маркович, дякуємо, що ви з нами. Вадим Гутцайт є борцем за духом. Він любить боротьбу і знає, що Україна буде перемагати. Рахунок 3-4. Рахунок 3-4 після першого періоду. Давайте на повторі ще раз ми зацінимо ці ситуації. Ось проходить атака у виконанні Голубовського. Як легко зараз. Подивіться, з'єднався і намагається відразу з колін. Встає! Захищається, не знає, що робити зараз в цій ситуації. Васильєв і кидок проходить не на 4, але на 2 бали проходить кидок у виконанні Голубовського, який і виводить його вперед. Чудова атака. Зараз Дмитрій Тімченко підказує Васильєву, що йому робити. Васильєв виглядає трішки розгубленим, а Мар'ян Голубовський налаштований на перемогу. Твій час, Мар'яне, настав. Ми дійсно з повагою і ставлюся до Васильєва, і до Мар'яна Голубовського. Зараз Сергій Чижов, арбітр зустрічі, відправляє борців, щоб їм протерли плечі. У нас, якщо, знаєте, якраз хлопці починають уже, виступає піт, і треба це прибрати для того, щоб не було ніякого ковзання і борці могли знайти сильний захват. За 3 хвилини до закінчення цього періоду. Помиляється 2 бали! Чого? Ну, ви знаєте, я просто не буду давати волю емоціям, але коли борець віддає спину без явних для того підстав, це більше нагадує імітацію, це ніяк не нагадує те, що борець робить атаку. Тому, ну, дали, справді там не було такої моменту, але треба бути уважними. Розумієте, спортсмен підсвідомо намагається робити те, що він вміє, що він може, але передумов для цього немає. Йде підворот, який спортсмен напрацював уже до автоматизму, він робить підворот, він просто це мимоволі робить, навіть не контролюючи ситуацію. Але захвату, як ви бачили, для цього не було. Отже, 3-4. Я знаю, що нас дивляться в Олімпійському центрі в Кончі-Заспі. Я знаю, що нас дивляться наші борці, які наші представники чоловічої збірної, які готуються до чемпіонату Європи. Друзі, дорогі, ми всім вам вітаємо. Вітаю вас всіх і бажаю вам успішної підготовки. Ми вболіваємо за нас, за вас, і ми дякуємо вам за підтримку. Я дякую всім глядачам за підтримку. І дякую організаторам цього свята боротьби в Рівному, яке влаштувала рівненська команда тренерів на чолі з Віталієм Ковалем. І от зараз накат намагається ще провести Мар'ян Голубовський. І хіба ж це не заслуговує на повагу, коли борець далі, перемагаючи, намагається збільшити розрив. Дякуємо Мар'яну за боротьбу, дякуємо за характер. Зараз вибачаються, щось я хотів, мені здалося, хотів Мар'ян потиснути Дмитру Васильєву руку.
Борцям краще зрозуміло, що відбувається. Але ви знаєте, Голубовський психологічно налаштований на перемогу. Я це бачу і я це відчуваю. Васильєв починає уповільнюватись, Васильєв починає не встигати. Голубовський працює першим номером і перевага на боці Мар'яна Голубовського, який впевнено наближається. Але дуже багато часу, не будемо робити ніяких передчасних прогнозів. Боротьба – це річ, коли за пару секунд ви бачили, ви вже знаєте, за 5 секунд до фінального свистка ситуація може абсолютно змінитися. Яскравий поєдинок, яскрава боротьба. Борці українці за духом, не перестаю наголошувати на цьому. Слава нашим ЗСУ. Ми дякуємо нашим воїнам за їхню мужність, дякуємо нашим юним борцям, нашим молодим спортсменам за їхню силу духу, характер і волю до перемоги. Чудово працює Васильєв. Подобається нам цей Васильєв. І Мет Худжадзе, який, на жаль, програв Анатолію Паснаку з Тернополя, сам сказав, що Дмитро Васильєв борець сильний, і це буде серйозне випробування для Мар'яна Голубовського у фіналі. Це справді так, але Голубовський проходить достойно це випробування. 30 секунд до закінчення. Голубовський не поступається. Мар'ян Голубовський, цей ведмедик, борець зі Стрия, який сьогодні тренується на рівненській землі, він сьогодні перемагає, і він, не буду, 20 секунд, вже хочеться починати, друзі, зворотній відлік, але я не буду цього робити. Ви самі все бачите. Васильєв не працює, у нього не залишилося ресурсів для того, щоб в повній силі завершити цей фінал. Поєдинок за звання чемпіона. І ось завершується ця сутичка і переможцем 2-1. Я чую, як друзі, вболівальники, рівничани вітають оплесками Мар'яна Голубовського. Ви бачите, ви чуєте все, ви бачите все. Мар'ян Голубовський стає чемпіоном України у вазі до 67 кілограмів в Рівному. Ми вітаємо Мар'яна Голубовського, ми вітаємо, друзі, його тренера і Руслана Бабця, і Дмитра Кашубу, і Володимира Коновальчука. Петра, перепрошую, Коновальчука, який є тут, я бачив його перед початком. Браво, Мар'яне! Мар'яне, ми пишаємося тобою і дякуємо Дмитру Васильєву. Дмитро Васильєв, звісно, ви бачите, не задоволений собою, але Мар'ян Голубовський виглядає красунчиком. Чемпіон України Мар'ян Голубовський. Потиснути руку. О, і ми справді, це обов'язок борця. Подивіться на повторі. Васильєв легко, легко переступив. Подивіться, легко переступив, легко встав. І кидок. Кидок не пройшов на 4 бали, але на 2 бали.
Ось на повторах ми бачимо ці прийоми, все чітко робить. А це вже далі ми побачимо зараз цікаві. О, і добре, як добре збиває донизу. Мар'ян Голубовський збиває тепер відразу, подивіться, зараз буде цей старт. З коліна розпочинає, легко встає, підводиться і кидок. Кидок на 2 бали проходить у виконанні Мар'яна Голубовського. Ви знаєте, що ми бачимо? Ну, те, що Голубовський спортсмен серйозний, ми знали, але дуже гарна робота. Вітаємо Мар'яна Голубовського, вітаємо Львівщину, вітаємо, вітаємо, вітаємо Рівне, вітаємо Березне. У нас сильні хлопці.